Друзі, всім привіт! Школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник цієї школи. Досвід уже більше двадцяти років в навчанні і утриманні собачок. Дуже класна тема. Моя собака спить зі мною на кроваті і не хоче спати на своєму лежаку. Ну що, правду хочете почути? Зараз почуєте. А це винні власники собак. А чому? Добре. Якщо у вас є свій варіант, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому і хто винен в тому, що собачка спить в кроваті. А я зараз розповім свої варіанти. По-перше, коли собачка попадає до нас в дім, що ми робимо? Ой, ти така хороша, ой, ти така, тобі так страшно самій, да, іди сюди до мене, поспиш зі мною. Ми даємо саме краще собачці, тому що ми тільки взяли, ми хочемо показати, які ми класні власники. А собака росте, а ще разочок другий напісяє на кроваті, і ваше бажання, щоб вона спала з вами, буде зменшуватися. Після того, коли собака вже не дає вам спати, хропе, дьоргається у вісні, може нагадити на кроваті, то ви кажете, так, іди до себе на лежак, більше те не пущу. І собака приходить, скулить, проситься. Ви повинні зрозуміти одну річ. По-перше, ви самі собаці пояснили, що це нормально спати в людській кроваті. Є люди, які спочатку привчають собаку до цього, а потім кажуть, нельзя. І собака не розуміє, що таке сіре, вона розуміє, що таке біле і чорне. І собака не розуміє, що таке сіре, вона розуміє, що таке біле і чорне. На прикладі це можна, а це не можна. А то спочатку ви її привчаєте до того, щоб вона нормально відносилася, що спить в кроваті, а потім це ненормально. Собака не розуміє цього. І ви повинні зрозуміти, що довгий період прийдеться до того, щоб перевчати собаку. Ну, як правило, вона все одно має вже звичку лазити на кровать, коли ви спите, і це буде зробити нереально, але можна. Не треба нікого звинувачувати в тому, що собака хоче на ліжко залізти, тому що ви самі це зробили. Я вас вітаю. Якщо не вийде самим це зробити, звертайтеся до нашої школи, будемо гратися з цим процесом і налагоджувати його. Ми можемо допомогти в інших е, всіх моментах в навчанні собачок, зробити їх слухнянішими, керованішими, просто прикольними компаньйонами, які будуть вас слухатися. Тому, якщо наші поради вам допомагають, можете подякувати в коментарях. Е, якщо знаєте інші поради, пишіть. І будемо за це дуже вдячні. Вдячні, що дивитеся нас, коментуєте, лайкаєте, ділитеся цими відео з різними людьми, які це потребують. Саме головне, хочу подякувати волонтерам та військовим, які боронять і допомагають тим, хто на фронті боронить нас. Для вас у нас спеціальні знижки будуть як під час війни, так і після. В кожному ролику я це говорю, тому що знаю, що багато людей віддають саме цінне зараз, а це дуже важливо. Ідемо разом до перемоги, кожен на своєму фронті, все знімаємо українською для вас. Якщо корисний контент, Діліться, не зупиняємося, рухаємося далі разом до перемоги. Хочу побажати нам скорішої перемоги. Слава Україні! Все, друзі, до нових зустрічей в нових, у нових роликах на YouTube каналі на нашому.